Безглузді розваги, які обернулися трагедією. Напередодні в столиці підлітка вдарило струмом на даху електрички, внаслідок чого він зазнав дуже тяжких опіків. На щастя, юнака врятували, наразі він в лікарні. Втім, схожих випадків в різних областях України поліція останнім часом зафіксувала вже кілька. То чому, попри небезпеку, молодь нехтує застереженнями і що саме стає причиною таких смертельних розваг? Дослідити це намагалася кореспондентка Т С Н Аліна Лісова.
Ось таке відео на даху електрички, яка рухається за момент до трагедії, знімає, ймовірно, той самий юнак, якого за мить вдарило струмом. Згодом з'являються шокуючі кадри. Дитина заживо горить між вагонами поїзда. У поліції повідомили, дванадцятирічний хлопець заліз між вагонами потягу на станції Київ-Волинський і зачепив контактну мережу. З відео самовидців видно, перехожі намагалися врятувати підлітка, гасили його з вогнегасника. З місця інциденту юнака з тяжкими опіками госпіталізували медики. Подібний трагічний випадок дев'ятого березня стався і в Одесі. Двоє неповнолітніх хлопців піднялися на вантажний вагон біля залізничної станції на Балтській дорозі. Від уражень струмом один з юнаків загинув на місці, інший згодом помер у лікарні. Залізничні колії і сам залізничний транспорт – це зона підвищеної небезпеки. І найменша необережність тут може призвести до трагічних наслідків. Про це вкотре наголошують в Укрзалізниці. Там пояснюють, електрична напруга контактної мережі – це двадцять сім тисяч вольт. А при наближенні до дроту ближче ніж на два метри може виникнути електрична дуга між тілом людини і проводом. І це може завдати електротравму.
Майже тридцять відсотків від всіх випадків травмування, які є на залізничному транспорті, це ураження струмом. В основному, здебільшого, це сам рухомий склад, який рухається, складає небезпеку. За останні два роки було проведено більше десяти тисяч лекцій, зустрічей в більш ніж півтори тисячі навчальних закладах, на підприємствах, де проводиться роз'яснення про небезпеку. Але намагаючись зловити якийсь хайп, зло-, зло-, якось прославити себе в якихось соціальних мережах, підлітки йдуть на такий ризик. Причому я не думаю, що вони не усвідомлюють про такий ризик.
Втім, яскраві селфі, екстремальні відео, які набирають тисячі переглядів, і бажання самоствердитися серед однолітків і друзів часто стають причиною, чому молодь таки нехтує правилами безпеки і ризикує своїм і здоров'ям, і життям.
Самоствердитись, що мені не слабо. Або, знову ж таки, участь у цих спорах, а що тобі слабо, а мені не слабо, а я сміливіший, а я крутіший, я теж так зможу, я не гірший.
Для того, щоб у колі своїх однолітків мати якийсь більш суттєвий вплив або зайняти більш якусь серйозну позицію. Підлітки не завжди усвідомлюють причинно-наслідкові зв'язки.
Від початку цього року по всій Україні уже зафіксували понад шість десятків нещасних випадків на залізниці. Це і порушення правил переходу, і спроби вчепитись за авточепи або підніжки вагонів. Серед постраждалих є і дорослі, і діти. Тож психологи закликають людей не бути легковажними і пояснювати дітям небезпеку пустощів. Аліна Лісова, Валентин Шилко, Андрій Колісник, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.